Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Сьогодні поговоримо не зовсім про інвестиції, але я хочу поділитися з вами одним невеликим секретом, що допомагає мені розвиватися вже багато років. Хоч невеликими темпами, але кожного року я намагаюся хоч трішки, але все-таки розвиватися і рости. Багато років тому, що коли я був студентом, я натрапив на лекцію Брайана Трейсі про мотивацію. Він там сказав, що наскільки важливо складати план, тому що в житті потрібно мати конкретний план, зафіксований на папері. Тоді в мене в житті був дуже складний період, і я подумав, ну ладно, я все рівно нічого не втрачу, якщо я спробую і складу план. І це дійсно допомогло. Тому, хочете вірте, хочете ні, а це реально працює. Тому якщо ви не складаєте план, у вас хороша можливість, тому що ось закінчується рік, починається новий рік. І особисто я вже склав план на рік і на 5 років. Зараз розповім, як я це роблю, і ви можете робити точно так само. Отже, берете лист паперу, дуже важливо саме на листі паперу рукою, ручкою написати свій план. Отже, коротко описуємо за рік, що минуло. Тобто запишіть, як все пройшло, ваші думки, що вас турбує, що ви змогли досягнути, що у вас уже є, наприклад. Далі записуємо план на наступний рік. А потім ще записуємо план на 5 років. Можна, звичайно, на 10 років, але як мінімум потрібно планувати на рік і на 5 років. Давайте я зачитаю вам один з своїх перших планів, що було в 2019 році. Все не буду зачитувати, тут багато такого особистої інформації. Отже, так, що тут такого цікавого вам сказати? Я закінчив саме університет. Пишу, що я заробляю близько 1900 доларів. Отже, я вперше почав заробляти такі великі гроші. І замітьте, не 2000, а 1900. Бачите, який я точний. Так, у мене є 31 тисяча доларів. Тобто на той момент я вже був не бідний, тому що я працював, я відкладав, але я ще не знав, що як гроші можна інвестувати і примножити. Тому я тоді просто заробляв і <laughs> тримав ці кошти. Я так і написав, але поки я нічого не купив і нікуди їх не вклав. Отже, мій план був на 5 років. Це так, мати бізнес, тобто я тоді хотів мати бізнес, не вийшло, але мати бізнес з чистим прибутком близько 1 тисячі доларів. Ну, на жаль, не вийшло. Але я заробляю досить непогано зараз, тому нема на що жалітися.
Далі, мати будинок свій, з цим також поки не вийшло. Потім автомобіль є. Потім мати пасивний дохід. Отже, ще 6 років тому я мріяв мати пасивний дохід. Я написав $500. Ну, в принципі, так воно є. Я маю десь від $500 і до 800 зараз. Але я хочу вийти на 2000 доларів пасивного доходу. Я постійно вам про це кажу. І я вірю, що мрії матеріалізуються, і я думаю, через років 3 я вийду на цей рівень. Так, отже, мої плани на наступний рік я планував заробити 60 тисяч доларів, там купити якесь приміщення. На жаль, в мене це поки не вийшло. Так, ще... Ну, коротше, ви поняли. Отже, я вже декілька років все планую і записую свої... Тобто я зі своїх мрій формую план, і це дійсно працює. А давайте тепер глянемо мій ось план на цей рік. Тобто, що я маю? Тоді я мав 30 тисяч доларів, зараз я десь маю тисяч 230. Тобто за 5 років плюс 200 тисяч, ну, звичайно, це не так багато порівняно з іншими, наприклад. Але якщо порівнювати конкретно мій ріст, то мені здається, за 5 років це, ну, доволі непогано. Так, в мене є вже акції, я тут пишу, тири-пири. Я заробляю близько 8 тисяч пасивного доходу. Ну, з цим все зрозуміло. Отже, важливо, мій план на наступний рік. Тобто, зараз в мене інвестиції плюс-мінус 110 тисяч доларів рахунок. На кінець року я хочу мати 150 тисяч. Отже, запам'ятайте, що на кінець року в мене має бути 150 тисяч в інвестиціях саме в акції. Так, все вам не буду казати, тут багато такої інформації, що поки не можна говорити. Так, дивідендами я планую заробити 7 тисяч доларів за наступний рік. Отже, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, чи зможу я заробити 7 тисяч доларів дивідендами. Потім ще важливий пункт в моєму плану, я хочу розвивати свій YouTube канал. Отже, я поставив ціль на наступний рік вийти на 10 тисяч підписників і створити класний канал. Подивимося, чи в мене вийде. 10 тисяч доволі таки амбітна мета. Далі складаємо план на 5 років, тобто важливо не лише на рік, але таку більше довшу перспективу. Отже, через 5 років у мене має бути півмільйона доларів. Ну, з одного боку, це так, трішки багато, але з іншого, в принципі, реально, якщо постаратися. Заробляти по 2000 доларів пасивно, про що я вже постійно вам говорю.
Але я думаю, вийду на 2000 раніше, ніж через 5 років. Далі розвивати далі свій YouTube канал і перетворити з цього маленького каналу, де я сиджу в імпровізованій студії, на серйозне впливове медіа про фінанси. Побачимо, що з цього вийде, але моя ціль через 5 років мати 100 тисяч підписників. Якщо ви дивитесь це відео, можете мені сильно допомогти і підписатись на канал. І ви не будете пропускати відео. Далі створити ще декілька проєктів, які в мене є думки на декілька проєктів. Побачимо, що з цього вийде. Потім мати 4 квартири, як мінімум. Ну, побачимо. Ще побудувати будинок. Дуже хочу мати власний будинок. Ну і кажуть, губа не дура. Чесно, хочете вірити, хочете ні, але це дійсно працює. Я помітив, що це працює не на наступний рік, а частіше всього через рік воно якби приходить. Тому, як мінімум, ви нічого не втрачаєте. Якщо ви складаєте план, круто, можете поділитися, що ви це робите. Якщо ви досі не складаєте план на рік, на 5 років, то просто можете почати це робити. По суті, ви нічого не втрачаєте. Просто спробуйте, ви будете вражені, наскільки це працює. Тому я надіюсь, це відео було корисним, цікавим. Можете підписатися на канал, ви допоможете мені йти до цілі 100 тисяч підписників. І до нових відео.